Бог дав одні й ті самі закони, які працюють, і незалежно від того, навіть ти віриш в Ісуса Христа чи не віриш, це, ну, закон гравітації, він працює. Так і закон сіяння і жнив. Багато невіруючих, вони користуються ним і тому через це мають благословення. Я навіть говорю про тих, які чесно роблять свій бізнес, але не знають Ісуса Христа.
Угу.
Звісно, що єдина їхня проблема, що вони не спасені. Ну, так, вони там мають фінанси, це, але найголовніше це справді там спасіння наше і бути з Богом. Говорячи про тих людей, які роблять свій бізнес незаконно і через зло, то так само сіння і жнива. Ну, вони, якщо дадуть... Але найчастіше так відбувається, що люди і тут на планеті Земля дають за це відповідь. Як я люблю повторювати, що якщо люди можуть підкупити суддю тут на землі, то є суддя, якого неможливо підкупити там. Який не...
Принаймні один точно.
Да, принаймні один точно. І це завжди треба пам'ятати, що його неможливо там якось. От. У нього працює лише один адвокат, якого треба прийняти тут на землі. Ім'я його Ісус Христос.